Шановні друзі, шановні глядачі мого каналу, зараз ми з вами будемо говорити про дуже серйозні речі. А я вирішила, що я просто повинна це проговорити на каналі окремим відеороликом. Це відео буде недовге, воно буде коротеньке, тому дуже прошу вас його додивитися до кінця. Я вирішила, що з початку 2024 року я розділю контент каналу. Тобто я буду вести два окремих канали. Суть в тому, що я маю бажання знімати різноманітний контент. Тобто я маю бажання говорити не лише про книги, але і про життя. І я бачу, що, наприклад, якщо взяти до прикладу такі відеоролики, як там розпакування з сайту Shein або ще щось от таке, що не відноситься до книжкової тематики, то переважній більшості аудиторії на моєму каналі це не дуже цікаво. Я не звинувачую абсолютно нікого, кожен із нас має свої вподобання, кожен хоче дивитися те, що він хоче, і це нормально. Але я вирішила, що я не буду робити тоді каші на цьому каналі, на книжковому, а перенесу цей контент на інший персональний канал. І мені здається, так буде правильніше. Хто захоче дивитися і книжкові відео, і життєві відео, завжди буде мати таку можливість, просто буде переходити на ще один канал. А кого буде цікавити лише книжкова тематика, буде дивитися лише цей канал. Мені здається, це буде зручно і для вас, і для мене. Відповідно, от після цього відео, попереднє відео я залишу на каналі, а після цього відеоролику всі відео, які стосуються там розпаковок, прибирання, от чогось такого, тобто абсолютно не книжкового і не навколо книжкового, я тут публікувати не буду. Обов'язково залишу вам посилання на мій інший канал, де я буду публікувати такі ролики. І, звичайно, якщо вам цікаво дивитися таке, я вас, звичайно, запрошую, переходьте, дивіться, там буде дуже цікавий контент. Мені подобається знімати відео про прибирання, про догляд, наприклад, за дітками, про харчування діток, да, тому що зараз я меншу донечку починаю привчати до продуктів. У нас почався прикорм. І стосовно, наприклад, цього виду прикорму на українському ютубі дуже мало інформації. Я би хотіла долучитися і внести якусь свою лепту, <laughs> скажімо так. Ось, тому, звичайно, що публікувати такі відео на цьому каналі, ну, це буде просто нецікаво аудиторії цього каналу. Все має бути правильно і мати потрібний якийсь вектор і так далі. Тому, якщо ви хочете бачити мене в різних амплуа, я вас ласкаво прошу. Посилання на інший канал буде в описі під відео. Ну, а якщо вас цікавить лише книжкова тематика, то, звичайно, я буду дуже рада бачити вас на цьому каналі, на книжковому. І тоді будемо бачитися з вами і обговорювати лише книжки. Так, звичайно, я буду публікувати тут влоги, але це будуть лише влоги, які стосуються книжок. Тому що з самого початку, коли я переїхала в Канаду, я планувала вести лише один канал і публікувати тут відео і про життя, і про книги. Але бачу, що переважно, якщо подивитися аналітику по переглядам відео, то переважна більшість людей все ж таки дивиться книжковий контент. Тому вирішила, що таке рішення буде правильним – розділити канали, розділити контент, і кожен буде дивитися те, що йому цікаво. Вітаю вас із Новим роком, і з Різдвом, незалежно від того, хто коли святкував Різдво, чи то 25-го, чи то 7-го, немає значення. Тому дякую, що подивилися цей маленький відеоролик. Дуже вдячна вам за те, що ви приділили мені увагу. В будь-якому випадку я рада бачити вас, незалежно від того, на якому каналі ви будете. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!